Контактів не було, але дійсно була ситуація, коли був дзвінок Турчинову, коли ми під час, до речі, РНБО, коли ми моделювали ситуацію, як себе вести в умовах зовнішньої агресії, де один із керівників Російської держави звернув увагу нашу, що ми хунта, <laughs> як це було сказано, що нас чекає Гаагський трибунал і таке інше, таке інше, були особисті погрози. З тих пір, в принципі, на такому рівні, ви знаєте, що офіційно Росія не визнавала ні президента, ні прем'єра. От, і крім погроз в російській пресі, формальних і неформальних, ніяких контактів не було. Більше того, у нас,
А хто дзвонив тоді Турчинову?
наскільки я пам'ятаю, це був Наришкін.
Голова Державної думи Росії.
Наскільки я пам'ятаю, так, це було в березні місяці, по-моєму. Більш на цьому всі контакти закінчились. Ну, ви знаєте їх офіційну позицію. Вони не визнавали владу в Україні, вважали нас хунтою. До речі, ця теза там збивалася всім, в тому числі і на Донбасі, російська пропаганда, для того, щоб мотивувати їх, нас називали фашистською хунтою.
А що відповідав Турчинов на це?
Турчинов дуже мужня, сильна і стримана людина.